Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. І сьогодні шістсот п'ятдесят другий стрім по справі вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон. Самий важкий для мене стрім, тому що, тому що, тому що дуже важкі думки у мене в голові. Важкі, невеселі, тому що, на превеликий жаль, те все, про що я казав, зараз збувається. І тут справа не в моїх думках, які, які якісь були недобрими, чи ще щось. Справа в тому, що у нас не хочуть нічого робити, щоб в Україні було добре та спокійно. Цієї ночі більше чотирьохсот дронів атакували Україну. А я ще у дві тисячі двадцять третьому році казав, що росіяни будуть виробляти скільки дронів, що будуть гатити по чотириста-шістсот дронів Україною через день. І скажіть, будь ласка, куди нас заженуть, якщо ми будемо так воювати напряму дроновою війною через два роки? Україна зараз знаходиться не в двадцять першому столітті. В Україні нічого немає, все розграбовано. Ми знаходимося зараз на рівні вісімнадцятого століття. На рівні вісімнадцятого століття. Вдумайтесь, якщо ми зараз будемо напряму воювати дронами з Росією, не підготувавшись до цієї війни, тому що у них дрони китайські, дрони іранські, ще якісь дрони. Їм поставляють кожен день дрони, ракети комплектуючі, а у нас навіть патронного заводу. Так? То нас заженуть в шістнадцяте століття. От ще два роки такої війни, коли нас будуть херачити по чотириста-шістсот дронів через добу, і ми залетимо в шістнадцяте століття. Я в дві тисячі двадцять третьому році попереджував, кричав, люди добрі, усі гроші на війну. Забирати зарплати в чиновників бариг, скорочувати трутнів сімсот тисяч чиновників, які нічого не роблять, всі гроші їхні на війну. За корупцію розстріл. Ніхто мене не слухав, тепер всі ллють сльози і кажуть, що робити. Добре. Але ви скажете, чому це стосується Славіка Зінченко? А я скажу дуже просто. Ніхто не думає, що буде з Славіком Зінченком, якщо щось станеться. Зараз передбачається широкомасштабний наступ з усіх сторін на Україну, в тому числі з Білорусії будуть прориватися в західну частину України, в тому числі на Львів. Скажіть мені, будь ласка, що буде з Славіком Зінченком в тюрмі?
От ніхто не думає, якщо щось в Україні станеться страшне. Прорив російських військ в центр України до Дніпра, бої на західній частині України, куди прорвуться російські найманці вагнера, які в Білорусі. А скажіть, будь ласка, що будуть робити з Славіком Зінченком в колонії? Ніхто не думає, ніхто не догадається. А я скажу, що якщо в Україні почнуться бої в середині країни, якщо росіяни підуть на західну частину України з Білорусі, під цей шумок Славіка можуть просто ліквідувати в колонії. Просто з ним там щось станеться і все. І кінців не знайдеш. Просто не знайдеш. Ви бачите, що робиться зараз в Україні. В регіонах регіональні мафії, регіональні влади, не, бо, не бомбосховищ немає, нічого немає, нічого. Хаос, анархія, безлад і, і злодійництво. Крадуть. А що зроблять з Славіком Зінченком? Подумайте. Що я пропоную? Ну, як завжди, я пропоную пробити все дуже радикально. Славіка Зінченко потрібно край об'являти політичним в'язнем. Інакше буде біда. Славік Зінченко не карний злочинець. Славік Зінченко є політичним в'язнем в Україні. Він сидить рік без будь-яких доказів його вини, крім експертиз, які зроблені невідомо ким і людьми, які не мають європейської ліцензії на експертизи. Самі собі повиписували дозволи в Києві за якісь преференції. Це моя суб'єктивна думка українського журналіста. Важко вимовляти кожне слово, тому що я серцем чую біду і роблю все можливе, щоб відвернути від Славіка погане. Якщо адвокати Сулима Вороняк, якщо Тетяна Мусіхіна, звертаюсь до неї, якщо вона ще є, працює, з групою підтримки жінок, не об'являть Славіка політичним в'язнем в Україні, узником совісті, не перевернуть увагу міжнародної спільноти, не напишуть а листа уповноваженому Верховної Ради України Дмитру Лубінцю, не будуть писати в міжнародній інстанції про Славіка Зінченко як політичного в'язня. Справа може зайти дуже далеко і наслідки будуть дуже погані. Славіка Зінченко прилюдно називають на всю Україну вбивцею Ірини Дмитрівни Фаріон. Прилюдно вимагають над ним розправи. Чим це закінчиться, як ви думаєте, чому це робиться? Ніхто не думає, чому постійно кажуть, що Славік Зінченко є вбивцею Ірини Дмитрівни Фаріон. Тому що якщо щось з ним зроблять, не дай Бог, в СІЗО, то люди просто за ним не будуть жаліти. Він же в очах людей вбивця Ірини Фаріон. Ви до цього не додумуєтесь, так? Не додумайтесь. Чому постійно кожен день вбивають в голову? Він вбивця, він вбивця, він вбивця, хоча це є порушенням закону Конституції. Тому це і робиться, що на випадок чогось, на випадок ліквідації Славіка в СІЗО, українці кажуть, ну що, він же вбивця, так? Око за око, зуб за зуб. Я звертаюсь до адвокатів, звертаюсь до Тані Мусіхіної, звертаюсь до всіх, хто підтримує Славіка Зінченко. Потрібно його об'являти, потрібно його об'являти політичним в'язнем. Він політичний в'язень України, він не карний злочинець, не кримінальник, він не вчиняв ніяких злочинів. Він політичний в'язень, політичний узник в Україні. Він сидить ні за що. Він сидить по сфабрикованому, сфальшованому обвинуваченню. І, і якщо ми не об'явимо Славіка Зінченко політичним в'язнем, скажу прямо, доля його буде сумною. Моя інтуїція мене ніколи не підводить. Під шумок чогось поганого в Україні, під шумок широкомасштабного вторгнення російських військ, під шумок хаосу, анархії, безладу, який е- зараз в Україні, да, в регіонах, да, де регіональні мафії не підчиняються наказам Києва, не підчиняються наказам президента, Славіком в СІЗО можуть зробити все, що захочуть. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Допомагайте, рідні, хто чим може. Допомагайте боротись за правду. І як би важко мені не було, буду робити те, що робив. Вибачте, важкий сьогодні у мене стрім. До нової зустрічі.